Газети сьогодні усі написали, що вчора кордонці військових піймали. Останні людей по дорозі ловили, вивозили в ліс, катували і били, а потім в підвалі нещасних тримали і гроші за волю у них вимагали. Та саме страшніше, військові вандали поранених били, які воювали. Та людям не дивно новини читати, бо в нас таких випадків дуже багато. Щоденно когось десь пакують і б'ють, щоденно людей до підвалу везуть. І гроші мішками вожді загрібають, та людям авто й лісопети ламають. Цих відео знято, мабуть, мільйон, але їх не бачить дирявий закон. Напевно, вояки, які вимагали, ні з ким не ділились, тому їх піймали.